Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я покажу, як вам гарантовано отримати сім з половиною долара на собі та сім з половиною долара на кожному запрошеному другові. Тобто, по факту ви отримаєте безкоштовно триста гривень та триста гривень на кожному запрошеному другові. Щоб почати заробляти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від Binance ви безкоштовно отримаєте п'ять доларів за себе та п'ять доларів за друга. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватися, після чого підтвердити свою пошту і пройти верифікацію. Після проходження верифікації вам потрібно перейти по ссылці, що буде в описі в даній статті, і нажати на кнопку «Прийняти участие». За це вам безкоштовно біржа Binance, це сама перша і найголовніша біржа в світі, подарує безкоштовно п'ять доларів або на даний момент двісті гривень. Також ви можете скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати друзів і за кожного запрошеного друга також отримувати по п'ять доларів. Бачимо, що максимально ви можете запросити п'ятдесят друзів і отримати на, на тому, що ви запрошуєте друзів, максимальну суму в двісті п'ятдесят доларів або десять тисяч гривень. Ця акція буде діяти включно до дев'ятого вересня, тому у вас є ще п'ять днів для того, щоб виконати цю схему, заробити п'ять доларів на собі та п'ять доларів на кожному запрошеному другові. Наступна схема, посилання також буде в описі, це схема з PhilCoin. На даний момент вони безкоштовно дарують вам два з половиною долара за те, що ви зареєструєтесь по моїй реферальній ссылці, та два з половиною долара за кожного запрошеного друга. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй ссылці, скачати їх додаток, після чого зареєструватися, нажати на кнопку Register Here, сюди вставити свою пошту, по-англійськи написати своє ім'я, прізвище, номер телефону та нажати на кнопку Continue. Далі нам потрібно два рази ввести свій пароль і нажати на кнопку Create Account. Після чого на пошті підтвердити свій email, для того нам потрібно перейти на свою пошту і нажати на ось таке посилання, яке прийшло на вашу пошту. Після чого напише, що ваш email has been verified, тобто успішно верифікований, і ми після цього успішно авторизуємо свою додатку FilApp. Після того, як ми успішно авторизувалися, сюди нам потрібно ввести ось цей мій код P H L п'ять дев'ять вісім три тридцять шістдесят один. В статті я також залишив цей код, ви можете його просто скопіювати і нажати на кнопку Send. Так, після цього нам потрібно зайти в розділ Wallet, нажати на Create Wallet, Go to Create Wallet і нажати на кнопку знову ж таки Create a New Wallet, тобто створити новий гаманець. Нажати на кнопку Confirm, придумати пін-код із чотирьох цифр, знову ж таки його підтвердити, нажати на кнопку дванадцять Word Recovery Seed, Далі зберегти цю фразу. Рекомендую зробити просто скріншот. І тут нам потрібно по порядку вставити ці дванадцять слів по порядку, як вони були. Так, після цього напише, що ми успішно створили гаманець. Нажимаємо знову на Create Wallet, вгорі на ось такі три рисочки. І тепер нам потрібно верифікувати свій аккаунт. Нажимаємо на кнопку Verify Account, Continue. Пишемо дату свого народження по-англійськи. В розділі адрес пишемо назву своєї вулиці, номер будинку, вибираємо Україну, пишемо поштовий код і нажимаємо на кнопку Continue. Після чого нам потрібно е, е, верифікувати свій аккаунт, можна пройти верифікацію через ай ді-карту, водійське посвідчення або загран. Ось, приміром, я вибрав паспорт, тобто загран, і тут пишу номер свого особистого документу і нажимаю на кнопку Continue. Після чого нажимаю на кнопку Upload Your Document, і тут нам потрібно нажати на кнопку Начать проверка, вибрати знову ж таки Україну, вибрати знову ж таки свій документ і загрузити фотографію свого документу і селфі свого обличчя. Як правило, за дві-три години наш аккаунт успішно верифікують і вам нарахують е, токени. Е, токени нараховують приблизно через сім, через чотирнадцять днів, але є таке, що і відразу нараховують. Е, так, на наступному тижні е, всі токени е, мають нарахувати на ваш особистий баланс. Ви зможете їх перевести на біржу M E X і далі там вже продати. Я слідкую за зарубіжними блогерами, тому вже бачив, що вони успішно вивели і там продали ці токени. Тому все реально працює. І зареєструвавшись та пройшовши верифікацію в додатку PhilCoin, ви гарантовано отримаєте два з половиною долара та два з половиною долара на кожному запрошеному другові. Тому як тільки ви пройшли верифікацію, копіюєте свою реферальну ссылку, запрошуйте друзів і заробляйте на кожному запрошеному другові ще також додатково по два з половиною долара. Отже, підсумовуючи, ми отримаємо п'ять доларів за те, що самі е, пройдемо верифікацію на Binance, і п'ять доларів за друга. Також е, в додатку PhilCoin ми отримаємо два з половиною долара за те, що зареєструємося на PhilCoin по моїй ссылці та пройдемо верифікацію, та два з половиною долара за кожного запрошеного друга. Тобто в підсумку виходить е, загалом за Binance і PhilCoin триста гривень за проходження верифікації вами та триста гривень за кожного запрошеного друга, якого ви зареєструєте по своїй реферальній ссылці. Тому заробити на цих схемах, схемах можна досить велику суму, тому я рекомендую всім зробити дані схеми і заробляти в подальшому кошти на подібних акціях. А на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.